тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер розв'язує Другу світову війну. Серед планів нацистів захоплення Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот сорок першого гітлерівці окуповують більшість українських міст і навіть добираються до Москви. Однак із настанням зими наступ стає практично неможливим, і червоноармійці відтісняють ворога. Що було далі, розкажемо просто зараз в історії простими словами. Плани Гітлера про швидке захоплення С Р С Р провалилися, але він усе ще вірить, що Союз на межі краху. Обидві сторони чекають кращого часу та умов для своїх наступів. А доки готуються. Відступаючи з територій, які окупувала Німеччина, совєти забирали з собою на схід оборонні заводи і продовжили нарощувати власну потужність. Окрім того, першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року на С Р С Р поширили дію закону про ленд-ліз. Велика Британія та Сполучені Штати почали надавати Союзу озброєння, техніку, продовольство, сировину та обмундирування. Країни-союзниці саме налагодили постачання продукції до С Р С Р. Після поразки нацистів під Москвою Сталін наказав наступати далі, але спроби оборонятися і наступати водночас закінчилися невдачею. Серед таких Харківська операція. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого почався наступ радянських військ на окупований нацистами Харків. Сили обох сторін були приблизно рівними. За три дні вдалося прорвати німецьку оборону і просунутися на два десятки кілометрів. Однак наступаюче військо виснажене, і його темп різко сповільнюється. сімнадцятого травня радянське командування вводить в бій танковий корпус, але вже пізно. У наступ переходять німці, вони прориваються в радянський тил, одночасно завдаючи контрудари. Попри це, головнокомандувач наказує продовжувати наступ, від чого стає лише гірше. Коли катастрофічні наслідки стали неминучими, червоноармійцям дозволили лише оборонятися. Однак і це вже пізно. Нацисти оточили радянську армію і перерізали шляхи відходу. Інститут історії України зазначає, що в битві втрати червоноармійців становили понад двісті сімдесят сім тисяч військових. Цю харківську битву називають однією з найбільш невдалих операцій радянської армії. Нацисти йдуть далі і двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого окуповують всю територію України. Останнім українським містом, яке здали червоноармійці, став Свердловськ, сучасний Довжанськ Луганської області.
Гітлер переслідує економічні цілі, розпочинається стратегічний наступ у напрямку нафтових родовищ Кавказу та промислового центру Сталінград. Нацисти вважали, що захоплення нафтових родовищ вплине на обороноздатність Союзу, а в них буде достатньо палива для усіх наступів. А взяття міста, названого на честь Сталіна, для Гітлера було б великою психологічною та стратегічною перемогою. Ситуація загострюється. Сталін панікує і двадцять восьмого липня підписує наказ номер двісті двадцять сім, так званий «Ні кроку назад». Диктатор вимагає в армії найсуворішого порядку і залізної дисципліни, судити командирів, які допустили відступ без наказу вищого командира. Тому в С Р С Р почали створювати загороджувальні батальйони, які безжально розстрілювали червоноармійців, що відступали. Очевидці розповідали, що за десять-п'ятнадцять хвилин вони знищували більше радянських бійців, ніж німці за кілька діб. Липень тисяча дев'ятсот сорок другого, шоста армія Вермахту йде на Сталінград. У кінці серпня нацисти прориваються до міста. двадцять третього серпня сотні літаків Люфтваффе налітають із масованим авіаударом і перетворюють місто на руїни. У вересні запеклі бої точаться вже у самому місті. Червоноармійці та нацисти б'ються у залишках будинків за кожен поверх і кімнату. Противники настільки близько один до одного, що навіть б'ються в рукопашну. Місто перетворилося на пекло. дев'ятнадцятого листопада червоноармійці йдуть у контрнаступ, вдається оточити німецьку армію і відрізати її від постачання. Однак, попри це, Гітлер не дозволяє відступити. Нацисти залишилися без боєприпасів, пального, авіації та продуктів. Згодом повністю знесилені німці капітулюють. другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року битва за Сталінград закінчилася. Це був один із найкривавіших боїв. За даними Інституту історії України, загальні втрати сягали півтора мільйони осіб. Сталінградська битва стала переломним моментом у ході Другої світової війни. Червоноармійці перейшли до звільнення територій. Як далі розвивалися події, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».